Привіт усім нашим любим друзям! Вітаємо кожного шановного глядача і глядачку. Ви на таємному віснику. З вами Катеріна, з вами прекрасна пані Анна Атаманова, і ми розпочинаємо працювати тут для вас. Пані Анно, я дуже рада вас вітати. Вітаю! Так розпочинаємо з новин таких е політичних і масштабних. Так, сьогодні, 23 квітня. Ефір вийде скоріш за все у нас завтра по плану 24-го. але все одно пані Анно, багато всякого сталося. Давайте розбиратися з першої новини. Зрив перемовин у Лондоні на високому рівні стався сьогодні. У нас дуже цікаво взагалі позиціонує преса Вашингтон. Пост каже, що стався через нас, через Київ, через небажання Києва прийняти пропозиції щодо передачі територій нашому ворогу. Давайте дивитися, що зірвало, пані Анно, ці перемовини. Що від нас приховують? Що буде далі? Що зірвало саме те зірвало, що ми не готові віддавати наші території. Пам'ятаєте? Ми казали, що з вами постійно будуть ці перемовини відкладатись, відтягуватись, зриватись. Потім знову нас будуть кошмарити, залякувати. Щоб ми вже схилили голови і сказали, але так не буде. Допоки нам не запропонують нормальні умови, ми будемо. Не будемо погоджуватись. Тобто зараз шалений тиск на нашу владу, дуже шалений тиск. Абсолютно тяжкі умови переживає і президент Володимир Зеленський, тому що тиск неймовірний, ну що, бачите, на межі? Тобто постійно ми будемо от... Да, ні, да ні то, ніби краще такі качелі ще будуть. Так, 16 числа я бачу щось будуть залякувати і погрожувати відмови. Бачите, що стосується дітей. дітей 10 -е число. А якого числа у нас День дітей? 1 червня. 1 червня. От напередодні щось, щось має бути таке, що Одеса. Зараз. Будуть кошмарити Одесу, Одещину, тримайтесь, Одесити. Будемо ставити максимально захист, тому що кожен куточок нашої країни, славної, святої, величної землі, важливий однаково. Тому, якщо ми за когось не говоримо, це не значить, що Харків, Харківщина, щось біля дороги. Це пов'язано, можливо, з транспортом, автотранспортом, з... потрібно бути уважними потяг. От мені постійно в я чую цей звук, дуже обережно. Харків, По центр Харкова, шахеди будуть Миколаїв і ще Миколаїв, обстріл можуть бути жертви Миколаївщина. Ой. Ну що, на травень місяць напередодні 9 числа дуже будуть тиснути стосовно домовленості, але й багато буде гучних скандалів, звинувачень. Що ми і бачимо? 6 числа, 3 числа планують десь гарненько, і 26 -е число. 26 -е число поки що не відкривається з Херсон. Про двадцять одразу поговорити, пані Анну, вибачте, за те, що там mm -hmm. якщо звуку перебивка, так, так. значить, 26 числа у нас е, річниця, річниця трагедії, катастрофи Чорнобиля. Нам варто про це поговорити. Скажіть, mm -hmm. будь ласка, намір ворога чи немає в нього взагалі? Ви знаєте, які вони кокитьки, що вони можуть підготувати взагалі по всім нашим атомкам українським якісь провокації, не дай Боже. Тише щось збільше. Давайте роздивлятися цю історію вздовж та поперек. Потім ми повернемося до теми 9 травня. Так. 26 шосте число. Мені прийшов сигнал, що декілька локацій, точок я просто ж не тільки чую словами, але я картинками бачу. Зараз спробую максимально все, що я бачу, донести до вас, шановні глядачі, і вас, пані Катерина. Так, 24, 26, о 4-16 годин. Балістика буде по дитячому закладу. Бути обережний, дитячий заклад, установа. Це у нас, дивіться, сулить це період дитячі жертви. 20 число, десь на вулиці. Можливо, площадка дитяча. Яке? Так, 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 радіація. Радіація, але це, знаєте, от як мені зараз йде? Те, з чого вистрілюють е, якісь ракети. Невеличкі такі маленькі будуть порції. Радіації учбовий заклад. Центр учбовий заклад. Почекайте, зараз дуже складно відкрити. Третій місяць. Березень. Третій місяць. Щось мені треба за третій кажуть. Чому третій? Там вже схожий. Схожий був приліт в тому місці. Інститут учбовий заклад. Діти, часні будинки. Пориспільський напрямок не подобається мені. Знову бочанська оця тередбуча, можуть бути шахеди і пошкодження чомусь кутоць світлу або сірого, щось світле я так бачу в диму. Світле, світле, третій, четвертий поверх. Так, а чого мені кажуть, що пожеж багато буде на цей тиждень? Обережно пожежі можуть бути. Почекайте пожежі, вимикачі, хтось забуде вимкнути чоловік якийсь. Опалювання? Чому опалювання вже досить тепло? От, ніби як грітися, і потім загорання квартири буде. Mm -hmm. Чи ще буде можливо холодно? Не розумію чому. Ніби як от цей тиждень обережно, щоб не було загорання в квартирах від обігріву обігріваючих предметів. Тепер далі. Медичний центр, медичний заклад 25 число. Приліт. Я не знаю, Біла церква, але там захист. Можливо, спрацює, можливо, ні. Тепер Чорнобиль. кладовище, поминальні дні йдуть і mm -hmm. хочеться, знаєте, більше жертв, більше серед залякати мирних громадян. Так, діти, діти. Обережно шкільні заклади. А тепер кривий ріг. Будьте на готові. Кривий ріг, кривий ріг, як помста. Знаєте, як мені показують, як е, пощочина президенту нашому. Кривий ріг, Київ, Одеса. Київ, Одеса. 28, 29. 5 годин ранку. Київ. 12. Харків. Одеса, Одеса. От я чую люди, як розмовляють. Десь там такий як скверик. Раз, два, ніби п'ять поверхів. Будинок. В село якесь влучання в село, але це де? Зараз де, покажіть, де, де де? Село, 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 село. А, Наха, село Наха. Який регіон хоча б? Чернігів чи Черкас наче щось таке? Хто угу. що там не таке? А тепер я бачу ще напускають шахеди там, де вода. Все ж таки вода дамби. А сховище – це для того, щоб зробити поломку. От Чорнобиль поки що мені не показує, але там є там і так поломки. Там невеличкий витік, витік можливий. Почекайте, там як щось таке бетонне. Колись або була, або є психіатрична клініка. Мене ведуть і показують. Так, тебе вручи, показує Покажи. Зараз я зловила духа. Попрошу допомогти вивезти, показує, покажи. Чорнобиль, діти, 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 діти веде мене. Бачите, лікарня дитячі установи, дитячі жертви. Такі, як були третьом. і коли вахмадіт влучання, була кого місяця? Ще скажу, мені здається, червень, але я можу путатись. Е, е, час. А, 8 липня 2020. Мадіт. Центр Київ. Так, Кривий Ріг. І ще че, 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 Черкаси, Чернігов. Балістичні ракети будуть запущені. Київ Одеса. Готуйтесь на найближчий час. П'яте. Цифра 5, 16, 12. Шахеди. взрив, вулиця. Десь на вулиці в парку. Там тварини, собачка. Собачка пробігає. Бездомна собачка, частний будинок. Травмування? Ракета, Житомир, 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 Чер, чер, Ще якісь на наче. Не чую. Чоботи, якесь село, де чоботи? Щось таке. Це що в нас? Угу. Чоботи. Чоботи? Біля шостки. Там буде дуже активно і гучно. Хмельницька область виходить. Тож ми обіцяли глядачам подивитися з приводу того, як вони люблять зв'язуватися додат про 9 травня, так що зараз повідомляють, що. І я, я все-таки не полишаю спроби вийти на адміністративному Жонецької та Дніпропетровської областей до 9 травня. І ось вони таку... будуть сильно тиснути, щоб до 9 травня сказати, що відтяли ті регіони, які вони вимагають. Перемога от просто перемога. Я бачу, б'є, сидить воєначальник російський. Перемога російською мовою. Вдасться у них цей наступ чи не вдасться? У нас є позицію. Ні, ні, ні. Харків відволікають і різко підуть на так, Київ закрити там, де Буча, Бучанський проход, в обход лісу. Тепер чернігів, обережно. Я не можу уловити. Мені не подобається десь дитячі жертви. Чи це школа, шкільний заклад, чи це дитячі, дитячі жертви? Де показують? Чого не показуєш? Київ Одеса. Київ, Київщина. Давай, давай, давай. Вода. Вода, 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 24 Завтра 24. -го. І до 30-х, потрібно бути обережними з Одесою. Потрібно сильний ставити захист на Одесу Одещину. В Києві я бачу гучно лунають сирени. Зараз готуйтесь, як на Американських горках, але будемо. Дуже сильно після свят поставили міцний захист максимально. А, тому обережно, з дітками. Обстріли церкви. Церковний звін. Яке ще свято церковне має бути наступне? Возни. Возне... Я просто не дуже в християнському агрегорі. Вознесення. Чи, чи... були ще до. Наступного свята? Ну, давайте я загуглю зараз. Коли поховання папи Римського В то суботу. буде? Коли? Суботу. Суботу. От ніби як повага до нього, як затища, а потім, що десь світло бачу, пропадати буде. Десь інтернет, буде пропадати Чорнобиль. Запоріжжя. Так, зараз... Я вам скажу, пані. А, значить, завтра у нас 24 квітня. Значить, завтра у нас а, світлий четвер, 25-го світла, п'ятниця, далі світла субота, 27 квітня антипасха, друга неділя після Великодня. Потім другий тиждень після Великодня, 28 квітня проводи, 29 квітня, дев'яти мучениці Кизицьких. Тридцяте апостола Якова цього місяця закінчується Великий піст. Так, у нас тут Так, ще, у, так. Мене, у мене виходить постійно майорить Одеса Київ, ще Кривий Ріг в простірі, там просто його пробили. Чорної магії, шамани постійно знімається це, що є сили, але за кривий ріг не забувайте. Я говорю постійно: кривий ріг о, небезпеці. Тепер дитяча установа. Якась не одна кількість життів може бути під загрозою. Тому обережно, і це пов'язано з якоюсь радіацією. З хімією. Балістика будуть направляти, здається, з Криму. Угу. Якісь ракети сильні, от, з кораблів. Потім піднімати ще будуть в небо якісь ракети, отруйні в літаках, щось там. І це кривий ріг, мені здається, знову кривий ріг. Кривий ріг. Чесні будинки, чесні будинки. Кривий ріг, чомусь так складно точно, але дитяча установа під загрозою. Боже. Діти. Можливо, це якийсь інститут, гуртожиток, тому що в смерті жінки, діти, жінка ще. Бачите, карта страшного суду падає. Дорога. Те, що пов'язано з колесами, це, я казала, автовокзали, дорога домовленості. Ідуть, але перешкоди, тиск вже ніби як і вирішили, а ми ще супротивляємося. І ще стоїть Британія і Германія за нами, які нам будуть дуже суттєво оказувати допомогу. О, ну хоч гарні новини під'їхали. Так, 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 так. Пані Анно, наостанок нам скажіть перед 9 травня, чи буде якийсь великий обмін, бо той обмін, про який ви говорили, слава Богу, стався. Але чекаємо кожного захисника і захисницю вдома. От, коли... торги, Бачите, за це поки що почекайте, бо знову буде накладена магія, і коли вони сильно, активно, це. Або на свято церковне, або перед, то за 6 годин, точно я знаю. Якщо дивіться, в кого є сили, всі майстри тримайте щит над Україною, тому що пробивати будуть, коли пробивають, тоді більше прильотів. Діти, діти, обмін просимо, домовляємось, 10%, бачите, якісь іде. Полон, полон, шантаж дуже багато чи буде показано. Так, домовленості будуть обмеження, але за це дуже велика ціна. Відібрати, забрати території. Тут, якщо показується до церковного свята, якщо нам дожати стриматися, відкладати це, дивіться, люди щоб правильно розуміли, нам хоча б затягнути час. Увілювати, відкладати це правильний для нас зараз шлях. Ще більше союзників, ще якісь варіанти. В останній момент ми будемо знаходити для себе, знаєте, ті можливості, які як останній, знаєте, ковток повітря, і, і нас, нам будуть давати великі штовх поштовхи. До перемоги, до визволення. Але бачите, біда. З дітками будьте дуже-дуже обережними. Ну, дуже обережними, тому що і мінування, і дуже багато зрадників. Сильно багато зрадників навіть Верховній Раді, які хочуть стати зайняти місце президента, дуже будуть допомагати, на жаль, росіянам. Ми залишаємо тоді наше око пильними, так розум, ходимося ні на локації, ні на оці всі інформаційні вкиди. Слідкуємо щоб на вулиці так все було. Ну якщо ви бачите лосо, ви знаєте, куди треба телефонувати. От пані Анна попередила з приводу цих едергешників. І це будьте дітей. обережними от знову мені інформація йде з вимикачами, обігрівачами. Чому я не знаю? Вже жарко, але чомусь така інформація йде, щоб не було пожеж. Можливо, можливо Товачі, якась буде зміна з температури. Побачимо. Можливо, ну, будь ласка, просто прийміть це як належне. І дослухайтеся випадку чого. А, пані Анна, я вам щиро дякую за прекрасний ефір тут на таємному віснику. Глядачів, закликаю, що всі наші контакти е, нашої майстрині, пані Анна Атаманова, знаходяться тут в описі. Під відео ви можете перейти. Почитати, піти в Вайбер на особисті так консультації до нашої прекрасної пані Ани. Всі повідомлення, все все абсолютно можете знайти в описі під відео. Якщо є вільна гривня, за запит... переб'ю пані Катерина. Дуже вибачаюсь. От мені позаду підказують Хмельниччина також бути обережними. В останній момент прийшла інформація. Дуже вибачаю за те, що перебила вас. Це нормально. Я то теж часто вас перебуваю. Про що мені регулярно наші глядачі, які бдять. Обов'язково мені це не забувають вказати. Хмельниччина, ви сказали також за Шепетівку і за село поруч з Шепетівкою. От за це, будь ласка, Хмельницька область. Зверніть увагу. Закликаю донатити на наші збройні сили. Закликаю донатити, якщо є вільна гривня, на збір нашим хлопцям на пікап в описі під відео. Є бажання слідкувати за моїм життям, підписуйтеся на мій особистий інстаграм on air в описі до цього відео можете знайти. І, взагалі, залишайтеся тут. Залишайтеся з нами на таємному віснику, тому що незабаром вже наш новий ефір з прекрасною пані Анною Тамановою. Дізнаєтеся ви, як завжди, багато чого цікавого. Ми обіймаємо пану Анну серцем, дякуємо їй за все, і прощаємося до наступного тижня. До наступного тижня. До побачення. Бережіть себе. До побачення, друзі. Всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал Таємний Вісник, де ви А зможете залишити усі ваші коментарі, Б. Запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви. І один із них починається прямо зараз на ваших очах серед усіх підписників телеграм-каналу Таємний Вісник. Я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому що потрібно зробити, підпишіться на наш таємний вісник телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую. І головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую.